З приводу конфліктної ситуації відбулося розширене засідання у голови районної ради, в якому взяли участь представники депутатського корпусу, трудового педагогічного колективу школи, начальника відділу освіти, районної поліції, представники ЗМІ. З приводу ситуації, що склалася, присутні обговорили і висловили своє судження. Зокрема, заступник з виховної роботи школи Катерина Галюк звернула увагу на те, що право виховання дітей покладається в першу чергу на батьків, бо, як сказав відомий педагог Макаренко, немає важких дітей, є діти, яких зрадили батьки. І саме це питання потребує особливої уваги.
Почули про обов'язки журналістів, про обов'язки вчителя, про обов'язки директора школи. А на, на жаль, ми не почули про обов'язки дітей.
Сучасний вчитель має чимало обов'язків, але в порівнянні з учнем небагато шансів на свій захист, зазначив директор Дубівецької школи.
Що нашу найбільшу школу в районі будуть презентувати учні, з якими ми систематично не можемо собі дати ради, в якого, я вже скажу, учень, бабця якому купує кожен день бутилку горілки, бутилку пива, пачку сигарет, аби він її послухав щось зробити.
Щоб не крав. Щоб не крав. Лозунг такий є. Щоб не крав, краще копія.
Інший приносить кожен день сигарети до школи, роздає молодшим дітям від п'ятого класу, ігнорує вчителів. Ми маємо бігати за ним спеціально. Тоді вже, як бачить, що це не допомагає, він стає сам. І закурює, і вчителі ніхто нічого не каже, ми не маємо права нічого сказати.
Коли хоче, тоді приходить до школи, коли захотів, тоді пішов.
Коли схотів, тоді прийшов.
У складний підлітковий період від дітей можна сподіватися будь-чого, говорить колишній вчитель школи, нині сільський голова.
Складно мені коментувати цю ситуацію, тому що у мене виникає конфлікт інтересів. Знову ж таки кажу, що учень був моїм учнем чотири роки. І для мене учні мої – це святе. І директор був моїм керівником сім років, вже наразі він не мій керівник. І в даний час він член виконкому сільської ради. Знаю його як відповідального, як небайдужого до життя села. І не знаю, яка б мала виникнути ситуація на уроці, щоб таке сталося. Але судити не беруся. Вірю в справедливий суд і в те, що справедливість таки візьме верх.
Директор школи своєї вини не визнає, справу розглядає суд.
Питання розглядає суд, я готовий нести відповідальність. Своєї вини я не визнав і не визнаю, не відчуваю себе винним, тому що тут є багато нюансів. Я думаю, що суд у нас справедливий, і суд в цих питаннях всіх розбереться.
Зараз важливо мінімізувати всі емоції і максимізувати конкретні докази і факти, підкреслює голова районної ради.
Це є тиск на суд. Ми не мали права цього робити. І тим більше Т Р К Україна, коли йде суд, перепрошую, не має права.
Занадто багато Емоцій, повторюсь, можливо, занадто багато емоцій і суджень, які ґрунтуються на особистому уявленні про ті чи інші події, чи про те, як має бути, і дуже мало об'єктивних там доказів тієї чи іншої ситуації. Крім того, звичайно, що ситуацію ускладнює те, що ем, справа розглядається в суді, і я згоден з тими депутатами, які говорять, що, скажімо, публічне обговорення цієї проблеми також може розцінюватися як тиск на суд. Звичайно, не хотілося б, щоб цьому, щоб це якось вплинуло на ситуацію. Ми готові до відкритого, чесного, прозорого розгляду цього питання з документами в руках. Тобто і я можу це гарантувати.